Починаємо ліпити фазана. Це не складно. Просто дотримуйся інструкції. Ти завжди можеш додати щось своє, адже творити це класно. Підготуй пластилін 8 кольорів: коричневий, світло-коричневий, помаранчевий, блакитний, білий, червоний, жовтий і чорний. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Починаємо! Насамперед ліпи тіло. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у конус долонями. Розумака, тіло готове. Зліпи плямочки. Візьми коричневий пластилін і скачай 9 маленьких кульок. Вітаю! Плямочки готові! Зроби-но шию. Візьми білий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім зроби заглиблення пальчиком. Розумака, шия готова. Настав час зробити голову. Візьми блакитний пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у ковбаску долонями. Розумака, голова готова. А тепер роби основу для очей. Візьми червоний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Сплющ її пальчиком. Вітаю! Основа для очей готова. А тепер роби дзьоб. Візьми жовтий пластилін і скачай дві маленькі кульки.
Потім скачай їх у конуси пальчиками. Розумака, дзьоб готовий. Час робити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем. Клас! Очі готові. Час робити зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Молодець! Зіниці готові. А тепер роби крила. Візьми коричневий пластилін і скачай дві середні кульки. Сплющ їх руками. Розумака, крила готові. Час робити пір'я. Візьми помаранчевий пластилін і скачай 6 маленьких кульок. Потім скачай їх у ковбаски пальчиками. Сплющ пір'я пальчиком. Молодець, пір'я готове. Зліпи хвіст. Візьми коричневий пластилін і скачай одну середню кульку.
Потім скачай її у ковбаску руками. І притисни пальчиком. Молодець! Хвіст готовий. А тепер роби пір'я хвоста. Візьми помаранчевий пластилін і скачай три середні кульки. Скачай їх у морквинки долонями. Ура! Пір'я готове! Круто! Твій фазан тепер готовий радувати всіх. Погодься, це було нескладно.
Давно була мрія потрапити до твоєї колекції. Як ти гадаєш, який мій найкращий друг теж мріє про це?